Вітаю вас, колеги! Хочу розбавити наш вебінар одним ресурсом, де також є штучний інтелект, тому що фактично зараз без нього вже, мабуть, не залишається ресурсів, які раніше штучного інтелекту не мали. Але насамперед хотіла вам показати те, що мною було створено у даному ресурсі. Отже, ряд відео. Отже, перше відео було таким, із заставками. Дуже легко робиться, особливо для малюків. Це може бути міні-проєкт із їхніх ілюстрацій, згенерованих у штучному інтелекті, або ж із їхніх фото. Якщо, наприклад, ви даєте їм якийсь невеличкий зробити е, такий міні-проєкт про е, природу, е, природньої тематики, сімейної тематики. Ну, звісно, що проєкти можуть бути різні, залежно від класу, віку і е, предмета. Ну, ось така вийшла в мене червона шапочка. Тут, щоправда, я трішки редагувала, бо інколи файли змішуються. О, тому, е, нагенерувавши ось таких чудових героїв, е, можна озвучку додати, але музика тут додалася автоматично. Ну і вийшла ось така міні-казка за змістом. Теж якби може бути темою е, дитячого проєкту. Так, все робиться дуже просто і легко. Також в ресурсі, про який ми зараз з вами говоримо, можна, це ресурс Clipchamp, можна створювати, зшивати короткі відео, які, наприклад, ви робите для YouTube. Це були однохвилинні відео, як ви бачите, я їх шила і вийшло п'ять хвилин, обравши варіант без музики. Ну, тепер, якби під якоюсь загальною темою я можу розмістити його автоматично прямо з самого ресурсу на YouTube. Тому що тут ресурси, те, що створюється, воно зберігається або в хмарі, або зразу вантажиться у Гаджет, от, або можна завантажити зразу в Instagram, в YouTube тощо. Але давайте по порядку. Отже, ресурс носить назву Clipchamp, і тут ми з вами можемо побачити багато функцій. Про деякі з них ми продовжимо з вами говорити на наступному вебінарі, який відбудеться другого березня. А сьогодні ми говоримо про штучний інтелект. Реєстрація досить проста через гугловський аккаунт, що можуть зробити всі. І ми бачимо перед собою головну сторінку і ось кнопку «Створіть відео за допомогою штучного інтелекту». Я натискаю на цю кнопку і, бачите, дуже легко, крок за кроком, все тут якби показано. Спочатку ми придумуємо заголовок для даного ресурсу. Наприклад, він носитиме назву «Учні та навчання». Далі я натискаю на оцю кнопку для того, щоб сюди додати медіафайли. Ми їх виділяємо і натискаємо «Відкрити». І бачите, вони у нас є. Якщо нас не цікавить е, хронологія, то ми можемо завантажувати фото у довільному порядку. Хоча вони також редагуються, але ми сьогодні з вами говоримо про найпростіше, про найелементарніше, що можна зайти і маленьким діткам, учням початкових класів. Коли у нас завантажені усі наші ілюстрації, ми натискаємо «Почати». Так? Тепер дивіться, нам потрібно обрати якийсь стиль. Якщо ми натискаємо, ось мені цей стиль подобається, я натискаю на е, знак палець піднятий вгору, що це е, я одобрюю. От, якщо мені не подобається ось ця заставка, я починаю перебирати. Вона може бути ось такою, вона може бути ось такою, вона може бути ось такою, ну і так далі. Я листаю до того часу, поки мені щось не е, припаде до вподоби. Останній варіант мною обраний. Тепер мене питає, чи це альбомна орієнтація, ну це більш для Ютуба, чи книжкова орієнтація більше для Інстаграма чи Тіктока, що наші діти люблять. Далі, якби в мене був кліп довший, ніж тридцять або шістдесят секунд, то мене б запитало, якої тривалості має бути ваше відео, я обираю. Або обираю повну довжину, тому що тут чотирнадцять секунд. Я натискаю повна довжина. Так. І потім натискаю на кнопку «Далі». Далі, що я можу зробити? Я можу підібрати музику, прослухавши її. Ось така. Ось така може бути. Тобто ми собі, натис-, натискаючи на кліп, ми з вами слухаємо музику.
Ось така. Якщо наш кліп озвучений, вже завантажений, ми натискаємо без музики. Так, ну ось, давайте оберемо ось таку. Так, і тепер я далі, я тепер далі музику я обрала і повертаюся до чого? До шрифтів. Саме за допомогою шрифта цього буде підписане ваше відео. Тут у нас відстежується, ну, я, відстежується те, що генерується. Ви бачите, що анімація додається якби автоматично. Інколи буває на одній сторінці дві ілюстрації. І ось, власне, все. Автоматично відбулося завантаження у мій е, гаджет. От, але я можу його, е, наприклад, підключитися, якщо OneDrive є, або, як я вже говорила, передати на YouTube. Для цього треба підключитися. Тут буде кнопка, бо я вже підключилася. Також, е, наприклад, я ось, ну, далі всі тут опції, які потрібні в YouTube, або, наприклад, ось я натискаю «Надіслати в TikTok». Ну, я не знаю, навіщо мені там таке здалося. Ну, від тридцяти до шістдесяти секунд у TikTok можна вантажити ось такі, якби, коротенькі відео. Ну, натискаю я «Надіслати», і воно туди відправиться. Ось таким чином. Або якщо, наприклад, нам щось не подобається в цьому, що згенерувалося, ми натискаємо «Продовжити редагування», але, як я вже казала, це вже тема нашого наступного вебінару. Натискаю на «Знайти медіафайли». Мене цікавить порядок, так? Ось буде перше фото, відкриваю. Далі натискаю, шукаю наступне фото. Для зручності їх можна додати в папку, ну, але щоб не затримувати час, я, наприклад, зразу ось обираю ось ці фото, натискаю «Відкрити» і ще раз заходжу в дану папку. Будемо вважати, що всі відео є, і тепер я натискаю «Далі почати». Ну і починаємо ми з того, що, бачите, мені зразу пропонують щось таке серйозне. От, і я тут десь був, ось він та, е, класичний, да, елегантний. Ось оберу такий стиль, наприклад, і натискаю далі. Книжкова орієнтація, і знову е, далі, до речі, ось зараз, поки відбудеться завантаження, можливий попередній перегляд. Натискаю далі. І шрифти. Шрифти тут підписи ми додаємо, якщо ми, наприклад, редагуємо на часовій шкалі. Якщо ми цього не робимо, то ми шрифти обираємо для того, щоб відео було підписане. Воно буде підписане моє життя.
Ну і далі нам залишається натиснути лише «Експортувати» і почекати, поки відбудеться експорт даного відео. Все це робиться дуже швидко. Помітьте, музику я тут не обирала, вона додасться автоматично також сама. Відбулося завантаження у мій ноутбук автоматично, і ось це відео, яке я створила. Так, чом би і ні? Ну і далі знову ж таки е, можу передати на YouTube і можу передати е, у TikTok, надіслати в TikTok. От що зараз ми і е, зробимо. Надсилається в TikTok, і ми потім е, з вами перевіримо. Поки воно надсилається, хочу вам сказати, що дивіться, ви е, цей невеличкий такий, скажімо, частинку даного ресурсу Clipchamp ми можемо використати з різними цілями. Насамперед використати для себе, для реклами якихось своїх продуктів, чи для реклами своїх уроків, чи для коротеньких таких відео, казочок для е, своїх учнів, е, наприклад, підібрати картинки, створити таке невеличке відео, от, і нехай діти придумають до нього якусь розповідь, якщо це навіть не казка, яка створена, чи народна казка, чи письменником, а от це буде їхня власна казка. Відео йде, вони його супроводжують. Звісно, можна з допомогою інших ресурсів зробити і запис звуку сюди додати, але то вже інша тема. Далі, як ми ж говоримо зараз про діток, дітки, як я вже говорила, можуть робити тут міні-проєкти. Міні-проєкти можуть бути різної тематики, це і навколишній світ, це і е, про природу, це і до, про якогось письменника, це і про якийсь твір ілюстрації, от, це і е, їхні, їхня сім'я, сімейний альбом, тощо е, діти зараз люблять, е, цікавляться тіктоком, от, тому я думаю, що на уроці, узагальнюючи ту чи іншу якусь тему уроку, якщо ви вивчили щось, вони можуть зробити, вони можуть самі намалювати малюнки, сфотографувати їх, із цих малюнків також завантажити, створити такий е, міні-кліп. Тобто все залежить, знову ж таки, я подала вам декілька ідей, а все залежить вже від вашої фантазії, від того, з якими дітками ви працюєте і який предмет ви викладаєте. Але з даним ресурсом, я думаю, справляться навіть і першокласники. Отже, успіху, колеги! Отже, одне відео створене. Давайте спробуємо створити відео е, із е, власних фотографій.